Хоч і не була в ту суботу, але ж я наша, ваша, я в одному дусі, на морі. Десь, ну, знаєте, я якби як простудилася. І в мене постійно це алергічне буває, а то я, ну, дуже погано себе відчувала. І я не спала, я задихалася. От. І 2 роки я не могла пройти рентген. Я що не прийду, зламається. Посижу очередь, передо мною зламається. І в мене такі вже думки, ну що таке, що ж я не можу пройти? І це вже вирішила, думаю, ну піду, тому що 10 років до Господа в мене були великі проблеми із легенями. І я приходжу в лікарню, вже вівторок після моря приїхали, і вже все, я не спала ніч, я вже настроїлася, дуже погано відчуваю. Прийшла лікар-терапевт, послухала, срочно на рентген і зразу хай зроблять опис. І зробили рентген, дочекалася, зробили, і сама лікар побігла опис, і я сижу, і такий в мене якийсь, ну на хвилиночку, страх прийшов. Щас, ну, хто зна що там. І я кажу: Господи, я недавно ходила, свідкувала, слово говорила, так само людині хворій на воспалення легких. Боже, нехай Твоє ім'я прославиться в моєму зціленні, щоб ніхто не казав, що сама больна ходить, свідкує про зцілення. Правда, таке мене дерзновення внутрі. Та відкриває, дивиться в карточки, да, якісь остаточні очаги должні бути. А я туберкульозом хворіла. 10 років назад я туберкульозом хворіла. Дивиться, нема нічого. Навіть того нема остаточного. А я тільки покаялася, мене Господь зразу ісцілив. Я зразу пішла в лікарню перед тим, як Любочку народжувала, в мене ну, чисті легені були. А це не могла ніяк зробити. І для мене це дуже важливо було, бо я хвилювалася, як на цій почві, що я важко дихаю, я думала, що ну, можливо, вже хто знає, що там. А Бог, як завжди, вірний, я його дуже люблю і дуже дякую, вся слава Господу.